Виконуємо номер 797 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Перша сторона трикутника дорівнює 25 см, друга удвічі більша за першу, а третя на 10 см менша від другої. Знайди периметр трикутника. За умови задачі відомо, що перша сторона трикутника 25 см, а друга удвічі більша за першу. Знайдемо довжину другої сторони. Удвічі більша, це означає у два рази більша, отже 25 помножимо на 2, дорівнює 50 сантиметрів. І пояснюємо, друга сторона трикутника. За умови задачі також відомо, що третя сторона на 10 см менша від другої. Друга 50, отже, знайдемо третю на 10 см менша. Для цього 50 віднімемо 10 дорівнює 40 см. І пояснюємо. Третя сторона трикутника. Ми знайшли другу і третю сторону трикутника. Перша сторона трикутника за умовою у нас 25 см. Знайдемо периметр трикутника. Периметр трикутника дорівнює сумі довжин всіх його сторін. 25 додати 50 і додати 40. 25 додати 50 – це буде 75, і 75 додати 40 буде 115 сантиметрів. І пояснюємо периметр трикутника. Записуємо відповідь. Відповідь 115 сантиметрів. Номер 797 виконано.